Це пішла вулиця Колекторна. Всім дать по рукам. Тому що сюди реально постійно вивозять сміття. І я не думаю, що ніхто не знає, що його сюди вивозять. У нас ще так, у нас ще більш-менш. Ну, там 22-й будинок.
Ви тут живете, так?
Так, на Чавдар. Справа в тому, що у нас тут більш нема куди піти. Ви ж пішли від метро, там ні одного, ні дерева, нічого немає, відповідно.
Кам'яні джунглі.
Дивіться, тут два озера, такі, які придатні для купання. От, у них вода чиста, вони ніколи не цвітуть. Я думаю, що це гарна ідея. Ну, та й козочок навіть пасуть. Багато птахів, дуже багато птахів. Я б сюди залюбки їздила за гроші, <laughs> на велосипеді покататися, з чоловіком десь на озері посидіти, поплавати. Тобто я за.
Ходимо, говоримо. Знаєш, у нас забудовник любить завжди, і влада, забудовник і влада любить завжди от щось розказати, щось пообіцяти. А потім, як завжди, все. <clears throat> Взагалі, сьогодні об'явлена виїзна рада Київради з приводу забудови. Народ же ж зробив петицію і запланував, хоче тут зробити парк екологічний з озерами, з нормальною зоною рекреаційною.
Если надо подписи, мы соберем подписи, мы выйдем, мы все сделаем.
Будемо боротися.
Будем бороться, что делать, конечно.
Для комфортного проживання мешканців Києва необхідні такі місця з рекреацією. Можу сказати, що на березі того озера колись була у нас дача з батьками, я бігав навколо цих озер. Ось цей масив я взагалі не пам'ятаю, його не було. Чіткі правила виробити, де ми зберігаємо екосистему, де ми проводимо забудову. Але якщо це буде забудовуватись, ну, печально.
Тут по тій стороні, ото на пісках, там стільки обліпихи осінню. Тут я збираю гриби, тут плавають лебеді. Просто не треба цього чіпати нічого. Але ж там насипають високо, і це озеро, кажеться, мені кажеться, всі стоки підуть в це озеро. А тут вода чистіша. 5 років назад я брала аналіз, і мені казали, це ти принесла воду з якогось колодця з села.
Треба зупинити, поки не буде вирішено це питання. Жодних кроків не має бути по знищенню цієї екосистеми. В разі я чув, що є депутат Ігор Мірошниченко, який казав, що поїде розмовляти з представниками забудовника.
Пане Монах,
Дивіться, по лісу, ну, сьогодні я сподіваюся, що ми зустрінемося з Аркадою.
Отут от немає, тут зберігається зона. Отам от забудова.
Спасібка, заступник голови КМДА.
Да, причем 50 метров отступите от берега.
Скажіть нам, будь ласка, і всім мешканцям, а що буде на цих берегах?
А на тех берегах вы видели, что по генплану.
Це не по генплану.
По детальной планировке это еще более четкое, чем генплан.
Ну, детальна планировка суперечить генплану.
Сейчас еще раз. Детальная планировка утверждена Киевсоветом.
Вона суперечить генплану.
Она утверждена Киевсоветом. Она рассмотрена градостроительной комиссией, экологической комиссией, земельной комиссией и принято решением Киевсовета в 2009 году.
Вона суперечить генплану. Генплан є важливішим документом.
Отменим.
Понимаете? Ну нет проблемы.
На самом деле, давайте с этого начнем. Кто эту землю выделил?
Киевсовет.
Киевсовет? А какого хрена имеет Киевсовет выделять туда-сюда, направо-налево эту землю?
Омельченко в 2000...
Омельченко?
Так точно.
Вот там были озера, которые собирали эту дождевую воду. И сама природа осаживала. И всегда поток был воды грунтовыми водами. Живу здесь в 28-м доме, просто рядом с озером. Это чистые озера, в которых купался еще совсем маленьким мой сын. И когда постепенно к этим озерам стала подбираться стройка, я увидел, как там плавают бочки и прочее дерьмо, и вокруг начинает появляться строительный мусор и хлам. Несмотря на то, что иногда здесь от коллектора пахнет неприятным запахом, все-таки есть изюминка в том, что можно искупаться. Я купаюсь и зимой. Если здесь будет строиться, дальше микрорайон разрастаться, то мне придется продать квартиру и, возможно, переехать.
Якогось мегаконструктиву насправді у нас не вийшло з забудовниками, але вперше ми їм озвучували ідею, що ми готові тут насправді збирати краундфандинг якийсь готувати і навіть відшкодовувати їм кошти, які вони вложили в якості оренди за ці території. Насправді вони здивувалися, що люди не хочуть житла. Як це так? Ми вам тут блага пропонуємо, а ви не хочете бетону, ви хочете природу якусь там. У 2009 році прийняли детальний план забудови території. Тепер вони очікують, коли Патріотика добудується, коли Аркада добудує Патріотику, і після цього вони почнуть освоєння цих територій. Це приблизно рік-два залишилося їм.